Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічку, рецепти, огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому. Словом, про наше багатодітне життя. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. І якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Всім гарного перегляду! В цьому відео покажу і покупки для діток, і для дому. Також покажу деякі такі ідеї, можна сказати, або для меню, або просто ідеї якихось смачних страв, також випічки. Трішки буде мотивації на домашні справи, тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною. Перше, що я готую, це буде фарширований перець. В нас в сім'ї його їдять добре, я його теж полюбляю, тому, хоча готовлю, не скажу, що дуже часто, але готую. Тут у мене 800 грам фаршу, солю, перчу. Тим часом у мене смажиться засмажка, цибуля, морква. Відварила вже рис, почистила перчик і буду начиняти. Засмажки я роблю багато, тому що раніше я не додавала засмажку у фарш, а зараз додаю, мені так більше подобається, вона виходить така більш соковита і така більш смачна. Залишаю трішки засмажки для того, щоб кинути потім уже в каструлю в готові начинені перці. І потім буду робити вже заливку таку, вода, томатна паста або томатний сік. І потім в кінці додаю, я не показала, але додаю трішки сметани. Так розподіляю ложкою і додаю трішки сметани. Буває таке, що якщо залишається трішки фаршу, я роблю такі фрикадельки, теж кидаю до перця, і потім можна, наприклад, я робила до картоплі пюре, тому що нам смакує такий перець дуже з картоплею пюре. Тому буває таке, що діти, наприклад, не хочуть перцю, то я їм даю фрикадельки тушені в підливці з картоплею пюре. Показала швиденько все, як робиться. Я думаю, всі знають, як робиться фарширований перець. Я думаю, це не якийсь там такий незнайомий рецепт. І ставлю його тушитися. Поки в мене тушкується перчик, залишився в мене фарш, і я вирішила не додавати в каструлю, а вирішила зробити такі заготовки в морозилку. Будуть мені, наприклад, там до гречки чи до макарон, зроблю їх з підливкою. І я люблю такі, щоб в мене були якісь такі заготовки в морозилку. Ви знаєте, я зараз стала заготовлювати і моркву, і цибулю, і капусту, і якісь такі фрикадельки, тівтільки. Ну, в общем, всяке таке люблю заготовувати. Тоді буває таке, що потрібно щось швиденько приготувати, Раз там буквально півгодинки і все приготовлено, все готове. Тому дуже ці заготовки, можна сказати, виручають тоді, коли дійсно потрібно швиденько щось приготувати. Пишіть, як ви, чи заготовлюєте якісь заготовки в морозилку, чи користуєтесь такими лайфхаками, чи все встигаєте робити одночасно тоді, коли потрібно приготувати якусь страву. Тут потрібно вже було мені трішки попрасувати, назбиралось в мене дуже багато прання. Потрібно було і рубашки попрасувати, і там кухонні рушнички, і футболки хлопцям. В общем, вирішила, це вже був вечір, я думаю, там на годиннику видно, скільки було время. Тому вирішила швиденько це все попрасувати, повісити, щоб було все готове. Я люблю, коли особливо починається школа, дуже люблю, коли все готове, не потрібно нічого прасувати, все висить, діти просто зранку вділи і пішли. Тому що, звичайно, буває всяке, буває таке, що десь щось не встигла, не зробила, але краще це все, <laughs> звісно, робити з вечора. Тому зараз швиденько це все прасую, ще потрібно було трішки пропилососити в кімнаті, але це вже, як то кажуть, залишилося за кадром. Хочу подякувати всім за теплі коментарі. Дуже теплі коментарі пишете ви, я вам щиро за це вдячна. За, як то кажуть, зворотній зв'язок. Якщо у вас якісь є запитання чи щось вас цікавить, обов'язково пишіть, і я буду відповідати. Дуже зручно, я вже говорила, дуже зручно відповідати, коли, наприклад, на фоні я щось роблю і відповідаю на якісь ваші запитання. Дуже зручно і мені, я думаю, і вам. І також хочу запросити вас в мій телеграм-канал. Там я його створила для спілкування, там я скидаю якісь страви, що готую, якусь випічку, якісь фото, відео коротенькі. В общем, там в телеграмі я майже кожний день. Звичайно, там в телеграмі все виходить вчасно, а на ютубі, ну, звичайно, це все виходить з такою задержкою в 2-3 дні, можливо, навіть в тиждень. Тому, якщо цікаво, ссылка буде в коментарях під відео. І переходьте, можете також ділитися якимись своїми стравами, що ви готуєте, і можемо там спілкуватися. Тут вирішила запекти м'ясо. Воно в мене було в морозилці, я розморозила, гарненько його помила, посолила, поперчила. Дуже люблю, коли часник натертий і його прям, так, можна сказати, втерти м'ясо. Виходить дуже-дуже смачно. Я спочатку це все зробила з однієї сторони, гарненько його намастила, потім з іншої сторони. І можна дати йому, наприклад, це можна це все зробити на ніч, поставити в холодильник, воно гарненько промаринується і можна потім буде ставити на ранок. Але так як в мене вже не було часу, то я це все зробила і поставила відразу запікатися. До речі, скажу, що дуже смачно, коли запікається м'ясо у пергаменті. Воно виходить, ну, дуже ніжне, дуже смачне. Я сама про це не знала, потім побачила теж Одна блогер запікала, побачила в неї на каналі дуже давно, ще в Україні, як я була. І з того часу я стала м'ясо запікати в пергаментній бумагі. Воно виходить ну дуже смачне, соковите.
Спеклось уже м'ясо, вийшло таке м'якеньке. Я його поставила на 180 градусів на 3 години. Воно в пергаменті дуже гарно печеться, воно тоді дуже таке м'яке. В общем, там у мене такий сік з нього, такий часниковий, дуже-дуже смачний. В общем, його треба буде потім положити в холодильник, дати йому охолонути, і потім можна вже його нарізати. Воно потім, коли після холодильника, воно дуже-дуже гарно охолоджується. І до нього варю картошку пюре. Мені здається, до нього саме краще смакує це картопля пюре. В общем, так готую м'ясо, я не показувала ще, але частенько так готую, дітям дуже подобається. До речі, я його, коли пропекла, напевно, години дві, я потім його перевернула з другої сторони. І та сторона трішки запечена, і ця. В общем, зараз трішки охолоне, буду ложити в холодильник і потім буду вже нарізати. Виходить дуже-дуже смачне, таке приперчене з часничком. Рекомендую спробувати. Хочу поділитися такою покупкою. В общем, замовила на Темі таку електрощітку. Побачила її у дівчат-блогерів, мені сподобалося, і наче у них такі отзиви були непогані. В общем, для раковини, сантехніки, для душової кабінки, для стекол, кажуть, що ніби добре відмиває. В общем, ціна її була 5 євро. Тут різні насадки. В общем, такі можна їх міняти. І, наскільки я знаю, їх можна потім купувати, яку тобі потрібно, можна замовляти на Темі, не обов'язково з цією штукою. В общем, не знаю, буду дивитися, пробувати. Вони всі різні. Така ось є м'якенька. Буду ще розбиратися, що для чого, що чим мити. Треба буде подивитися. Там інструкція є, і треба буде подивитися. До речі, ця щіточка дуже гарна така. Бачила, такою щіточкою мили ванну. В общем, спочатку наносимо, ну, якусь хімію, яка там потрібна для сантехніки, для ванни чи для раковини, і потім чистимо оцією штучкою. Ось зарядка. Ну, як звичайно, в блочок вставляємо і заряджаємо. В общем, відгуки чула, що вроді непогана. Ну, коли я покористуюся, я вам залишу свій відгук, скажу, чи мені сподобалось, чи ні. В общем, так вона включається і ось отак Нею чистимо там стекла, раковину, все. Єдине, що я бачила, як оцією тільки раковину мили і ванну. Сказали, дуже гарно відмиває. Ось воно тут це все знімається, ось так, і вдягається друга насадка. В общем, отака така штука. Буду пробувати, дивитися і потім вам скажу, чи сподобалось. Ну, так як я знаю, як дівчата говорили, то вроді, наче їм сподобалося. Так, і зараз покажу ще мої замовлення. Тут замовляла з Темі доріжки, дуже давно їх хотіла. І така у мене такого кольору, вона вживу трошки темніша, а тут то прям така, ніби дуже-дуже ярка. В общем, замовила я її на осінь. Якось так подумала, що дуже гарно буде пасувати на столі осінню, з підсвічниками, свічками, якісь квіти такі осінні. Мені здається, що дуже класно. В общем, тут розмір, значить, її 33 на 1,80 м. Треба буде її попрасувати. В общем, отака вона чималенька. Треба буде її попрасувати гарненько і можна буде застеляти. Далі дуже давно хотіла такі доріжки, я думаю, ви всі знаєте. Тут у мене розмір 90 на 3 метра. Так як у нас стол 2 метра, я думаю, на 3 буде гарно. В общем, думаю, на якісь там свята гарненько застелити цю доріжку і якусь таку сервіровку гарно зробити, поставити квіти, підсвічники з свічками. Мені здається, буде дуже-дуже гарно. Хочу собі потрішки тако скуповувати, хочу, щоб вони в мене були різних кольорів. Хочу розовий, наприклад, там дівчатам на день народження застелити, зробити там таку сервіровку таку дівчачу. Таку взяла хлопцям, ще також хочу заказати, там є темно-зелена і салатова. В общем, буду дивитися, яку замовлю. В общем, давно я її хотіла, вирішила замовити. Але раніше не замовляла, тому що не було в нас стола такого великого. Зараз не скажу, що в нас <laughs> такий великий стол, але все-таки все одно 2 метри це більше, ніж у нас був. І буду потихеньку, навіть якщо в нас буде, наприклад, стол 2,5 метра чи навіть 3 метра, то все одно вони підходять, тому що це вони на 3 метри йдуть. В общем, хочу потрішки скуповувати, вони мені дуже подобаються. Я кажу, дуже давно я їх хотіла. Це все теж з Темі замовлення. В общем, кому потрібно ссылки, пишіть, я їх обов'язково вам залишу. І також ще мені має прийти ще одна посилка, тому що в мене посилка була велика, мені її розділили на дві. Одна доставка мені була сьогодні, а інша буде мені завтра. Але <laughs> для вас це буде все, як то кажуть, в одну хвилину різниця.
Також Марчику замовила ще спортивний костюм. Зараз залишу тут фото його. І Анітки ми тут до школи купили, потрібно було купити спортивні штани, кросівки там з білою подошвою в спортзал. В общем, теж залишу зараз фото Анітки з Марчиком, що ми купили їм. І зараз покажу посилку іншу, з іншої доставки. Так, далі показую, замовила собі підсвічники. Вони були по акції. Тут виходить один більший, середній і меншенький. Були різних кольору. Вибрала собі таке золото, дуже гарне, відкручується і тут, і знизу. Наклеїла вже таку наклеєчку, додаються сюди такі наклеєчки. В общем, дуже мені подобається. Зараз іде осінь. Хочеться для якогось такого затишку поставити свічки, можливо, запалити, можливо, і ні. І потім зимові свята йдуть. Я теж дуже люблю такі просто поставити як декор, не обов'язково запалювати. Дуже мені таке полюбляється. В общем, замовила собі такі. Вони були десь приблизно 3 євро. В общем, такі в мене були підсвічники, покупки. Далі замовила собі формочки для кексиків. Цей раз замовила трішки більше. Зазвичай замовляла тільки так, 50-50 білого і такого кофейного кольору замовляю. А цей раз вирішила замовити більше, тому що вони дуже <laughs> швидко виходять. Думаю, це трішки хватить, потім закінчиться, замовлю ще. Далі Лія замовляла собі туфлі. Їй такі сподобалися, вона мені показала, я їй замовила. Це вже на осінь, такі осінні з бантиком. В общем, сподобались їй. Якщо кому потрібно буде якісь ссылки, то я залишу. І також на фізкультуру в школу потрібні були їй такі кросівки, вона теж сама вибрала. Їй потрібно було з білою подошвою. В общем, і вона замовила такі. Тут вони так ось вставляється пінопласт, щоб вони всі такі були ціленькі такі ось. В общем, ціна у них недорога. Якщо потрібно комусь ссылку, я залишу. Пишіть. Ну, такі вони легенькі, якраз на фізкультуру, я думаю, будуть хороші. Так, і Давід собі теж вибрав. Йому такі сподобалися. І, в общем, я йому теж такі замовила. Такі кросівочки. В общем, кожен собі <laughs> вибрав, мені ссылку скинули, і я замовила. Це теж такі в школу бігати. Зараз осінь, такі взяли темненькі, щоб не такі були дуже-дуже маркі. В общем, такі були покупки. Це моя друга частина посилки. Тут додалися ще такі наклейки до цих підсвічників. В общем, покупками я довольна.
Покажу ще одну ідею страви. Готується швидко, а виходить смачно. У мене діти дуже полюбляють такі макарони. Поки в мене закипає вода на макарони, нарізаю цибулю. Далі буду її обсмажувати. Трішки обсмажую цибулю, додаю далі фарш. Фарш у мене свино-яловий. Солю, перчу, додаю спецію для макарон болоньєзе. Потім воно в мене трішки протушковується, майже до готовності. Далі додаю томатну пасту. У мене є такі бланшировані помідори, вони вже перетерті, ніби як томатний сік. Додаю, залишаю хвилин на 15 протушкуватися. Тим часом варю макарони. Макарони в мене майже готові, зливаю воду, все як звичайно. І заправляю макарони цією заправкою. Далі додаю ще в кінці сир, в мене гауда тертий, все розмішую і виходить смачно, швидко. Тим часом, поки в мене це все готується, нарізаю салатик. До речі, тут показую, хто в Німеччині, показую приправу і томати пасировані, якими я користуюся. Я на борщ раніше додавала томатну пасту, а зараз стала додавати на борщ, коли я тушкую заправку буряк, моркву і цибулю, додаю тепер оці бланшировані помідори. Мені виходить з ними набагато смачніше, з такою заправкою. І заправку теж я готую в морозилку. До речі, в мене вона вже закінчилася. Минулий раз я готувала дуже багато, напевно, в мене пакетів було 7, вже всі вони вийшли. Тепер потрібно готувати нову заправку. До речі, борщ так виходить дуже-дуже швидко готується і виходить дуже смачно. І капусту теж у мене нарізана в морозилці. Тим часом я готую салатик. Салатик у мене максимально простий. Тут в мене айсберг. Порізала так тоненько соломкою, я думаю, на відео видно, огірки. Також вирішила соломкою порізати помідори. Хотіла зробити з майонезом, подивилася, майонеза було зовсім трішечки, не хватило би. Вирішила додати ще фету. І з фетою мені, я вже казала неодноразово, що дуже подобаються мені салати з фетою. Вони виходять якісь такі особливо смачні на смак. Тут фету теж ріжу такими тоненькими полосочками, посолила салат, додала трішки олії, все гарненько перемішала і вийшов теж дуже смачний салат. До речі, вдома в Україні я майже завжди купувала пекінську капусту, а тут <laughs> майже завжди купую айсберг. Дуже вона мені подобається на смак, хоча вдома вона теж у нас є. Буду як вдома, коли повернуся в Україну, то буду теж купувати айсберг, хоча вдома її ніколи не купувала, тільки пекінську капусту. Тут, так як я вже розказала попередньо, процідила вермишель, додала заправку, І додала сир. Сиром вийшло дуже смачно. Додаю салатик і показую готову страву, що в мене вийшло. Діти просили добавку, вони мене дуже таке полюбляють, тому рекомендую і вам таке спробувати.
Покажу покупку таку. Хотіла давненько собі таку жилетку таку довгеньку. У мене є така коротенька, але ця така дуже-дуже пухнаста, дуже класна. В общем, вона така прям, ну, дуже довга. Тут у неї йдуть замочок з одної сторони і з іншої сторони. В общем, можна розстібнути. Карманчики тут теж йдуть на такої застібки. В общем, капюшон. Дуже хотіла собі давно таку і якусь класну таку товстовку, товсту кофту вдіть там. Ну, в общем, якісь такі зараз теплі є, класні. І я думаю, взагалі буде суперське. В общем, мені дуже сподобалося. Я поміряла, чоловік відразу сказав, треба брати. Була, до речі, ще чорного кольору, але чорного вона якась така ніби, ну, дуже якась така темна. Чоловік сказав, краще така. В общем, взяла таку. Дуже мені класно, сподобалося. В общем, така вона тепленька. Тепер така в мене є обновка. В общем, утепляємося на осінь. Люблю все таке. Коли холодно, люблю, щоб все таке було довге, таке тепленьке було. До речі, тут в карманчиках така матерія м'якенька, така тепленька і така ось кнопка, застібка. В общем, якось так. Тут такий замочок, ось можна розстібати його. В общем, сподобалась вона мені. Дуже така вона класна, м'якенька. В общем, я рада, що в мене з'явилась така тепер жилетка. Так, ось такої вона якоїсь фірми, не знаю. І ціна її, так, 19,99, 20 євро. В общем, така її ціна. Я, до речі, хотіла замовити на Темі, там такі були, але там теж стоять 18 євро. То, в принципі, <laughs> чому ждать, коли можна тут відразу поміряти, подивитися, що як, і відразу купити. В общем, сподобалось мені. Гарно. Спекла булочки, ватрушки. Дуже полюбляю ватрушки. І чогось дуже захотілося домашньої такої випічки з чаєм. Зараз заварю собі свіженький такий чай. Ватрушки тільки-тільки витягла. Так, поки вони мене будуть зараз охолоджуватися, я вже зробила цукор, ванільний цукор і Корицю. Зараз буду робити такі, як в дитинстві нас колись були, плюшки називалися. Ну, в общем, такі булочки з сердечками з цукром. Тут у мене олія, це я змащую руки, щоб лишній раз не брати муки, щоб багато не було, щоб тісто не забивати. І тут у мене залишилося ще трішки оцієї начинки, можливо, ще якраз тут буде десь на одну таку булочку. Можливо, на дві. Так, і яйце я змазую булочки. Тут у мене ще чималенько тісто. Тісто таке хороше вийшло, таке м'якеньке. Класне тісто, хороше. Так, і поки мене будуть вони охолоджуватися, зараз буду робити сердечка. Так, витягла вже свої сердечка. Вони такі з цукром. Смачненькі, зараз охолонуть і будемо куштувати. Вийшли такі класні. Цукор <laughs> розтаяв і вийшло як карамелька. Хочу ще показати скидки, які у Росмані. Сьогодні заходила, побачила гель для душа за 55 центів. Жіночого геля там, напевно, до 7 штук було різних запахів. І я вибрала ті, що так більш-менш нам сподобалися. Це якийсь грейпфрутовий. Так, такий сподобався нам.
Цей, до речі, був євро. І цей дуже класно пахнув, теж 55 центів. Так, а на чоловічі теж була скидка. Теж вони по 55 центів. Єдине, що тут іде 3 в одному. Тому взяла для хлопців. <laughs> Хлопців в мене багато. Тут іде як гель для душу, шампунь і, напевно, кондиціонер, чи, ну, в общем, 3 в одному. Тому дуже класно теж вибрала те, що дуже гарно пахне. Вони всі йдуть 3 в одному і теж по 55 центів. Тому, думаю, щоб не взяти, така ціна непогана. В общем, вибрали гарні такі запахи. І якщо в когось є там Росман, хто тут в Німеччині, можете заходити, брати. Я думаю, ціна така, це можна вважати копійки за такий гель. Вирішила трішки поділитися з вами, підказати.